Терористи закріпилися на місці падіння Боїнга. Територія з уламками тепер обладнана під вогневі позиції. Бойовики стягнули туди важку артилерію та замінували підходи до місця падіння літака малазійських авіаліній. Українські війська у кільці з 40 кілометрів не ведуть активних бойових дій. Місія Нідерландів та Австралії так і не змогла дістатись місця, щоб відновити пошукову роботу. А міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров узагалі пропонує ввести російських миротворців у зону падіння літака, щоб закрити периметр.
Потрапити на місце катастрофи малайзійського Боїнга експерти міжнародної місії ОБСЄ намагаються сьогодні зранку.
Нашою сьогоднішньою метою було затвердити маршрут, дати оцінку доріг на шляху туди і назад та проаналізувати ситуацію з безпекою.
Два автомобілі місії в супроводі сепаратистів їдуть до місця катастрофи. Утім, на одному з блокпостів їх зупиняють бойовики. Попереду бойові дії, тож місія з міркувань безпеки повертається в Донецьк. Натомість сепаратисти часу не гають і підходи до місця катастрофи заміновують.
Терористи обладнали нові бойові позиції. Вони туди стягнули велику кількість важкої артилерії та замінували підходи до цієї території. Це вже унеможливлює роботу міжнародних експертів.
Москва не квапиться допомагати в розслідуванні катастрофи, заявляють у Білому домі. Кремлівські дипломати знову винуватять у перешкоджанні розслідуванню Київ і виправдовуються, мовляв, дані з місця падіння надали першими.
Именно Россия представила имеющиеся у нее данные объективного контроля, которые связаны с авиакатастрофой. Кстати, американская сторона до сегодняшнего дня никаких фактов, кроме голословных обвинений и данных социальных сетей, общественности так и не продемонстрировала.
Що саме росіяни продемонстрували світу, пояснюють у Службі безпеки України. Дані космічної фотозйомки підтверджують, Москва свої докази сфальсифікувала. Показані Кремлем супутникові фотографії з нібито українськими зенітно-ракетними комплексами «Бук», як виявилось, відретушовані.
Російська сторона фотомонтажом, ретушуванням сфальсифікувала докази, сфальсифікувала супутникову зйомку для того, щоб відвернути увагу світової спільноти від версії про те, що Боїнг малазійських авіаліній був збитий саме пусковою установкою БУК-М1, яка прибула в Україну з Російської Федерації.
Тим часом українські військові контроль над місцем падіння Боїнга не встановлюватимуть, заявляють у Державній комісії з розслідування обставин катастрофи. Технічні дослідження території здійснюватимуть безпілотники. Катерина Федорченко, Катерина Шипко, Ольга Нескородіна, Костянтин Павлов, СПЕЦКОР 2+2.